Вознесенську, Вознесенському хай закриють.
Бачите, ну ви послухайте, він хоче перебити.
Почула, скільки дітей треба перевезти. Кожен день скільки.
Це звичка його перекручувати.
сто двадцять Пальміра і сто сорок сім Вознесенська.
А пам'ятаєте, я вас просила, привезіть нам один автобус, і ми будемо всі три школи на плаву триматися.
Так везіть її в одну школу.
Ви ж підождіть, ви кожна з матерів, пи- мати чи батько пише.
Пам'ятаєте це? Ну ви ж не питали тих батьків, ви прислали автобус, вони сіли поїхали.
обично мати- мати- мати пише заяву до директора школи, що я хочу, щоб моя дитина, я хочу, щоб моя дитина ходила в цю школу.
А може треба обговорити це питання і батьків попитати, може вони Це ж кроки на зустріч нам.
Чомусь зорівські діти, батьки написали заяву в Пальмірську школу, написали. Мало того, що є частина батьків Вознесенського, які побажали, щоб їхні діти ходили в Пальміру.
Шкільний автобус возить.
Є
Це нормально.
Так скажіть,
За три кілометри дитину, чи за п'ятнадцять кілометрів дитину?
п'ятдесят-шістдесят осіб не вміщаються в два автобуси, ви казали, я куплю третій, ну ваших дітей перевезу. Це ж ваші були слова.
Віра Миколаївна,
А я вас просила, привезіть нам один автобус, вам не прийдеться три возити туди.
Віра Миколаївна, можна я? Я вже задавала це питання, скажіть, якими дорогами і на чому ви збираєтеся возити моїх дітей?
А як дитину вкачує?
У мене дитина качується.
На по якій дорозі? Жодної дороги з Богуславця.
Дивіться, ми- ми Ми, ми коли говоримо про те, що є держава, ми говоримо, є держава, є громада.
Грунтові більш-менш, поки дощів немає.
Ну чомусь,
Премії.
І так умов нема возити дітей.
Підождіть, підождіть, держава ділить бюджет свій і громади заробляйте собі.
Немає кудою возити дітей. Про що ще говорити?
Якщо ви мене дослухаєте далі, якщо ви дослухаєте далі, то ця дорога, що від школи оцієї до розвилки, центральна, центральні через Вознесенське і по всіх населених пунктах проїзна і між населених пунктах, це дорога Черкаської обласної державної.
Ви заявку
Ви заявки робили?
Зробили, щоб нам ви зверніться, Ви так заявку ви
Що по яких дорогах
Ви для вашої машини звернулися, щоб вона тут не розпалася біля остановки.
п'ятнадцять сорок.
Ну, як написали листа, то дорогу зробили.
Після Нового року два європейські гранти я виграв. Після Нового року тут я придбаю ще два будинки, один я придбав, придбаю ще два.
Щоб тільки переселенці.
І сюди приїдуть переселенці. А я вам хочу сказати, а я вам хочу сказати, що я вже шостий місяць ніяк не за гроші держави, а загалом за зароблені гроші самостійно і зароблені гроші моєї дружини.
А з Богуславця переселенці щось тікають.
Причому при цьому всьому півроку, знаходячись на Харківському напрямку, я так само, як он сказали, отримував не премію, а двадцять тисяч.
На мінних полях.
Але, але минулий рік, минулий рік, за допомогою свого розуму, своїх знайомих, своїх друзів, своїх минулих роботодавців, я закрив допомогу своєму батальйону на одинадцять мільйонів.
Мороз по шкірі просто йде.
Це автомобілі і все те, що було нужно.
Відкриті робочі місця.
А О Т Г й копійки не виділило.
А ви мені розказуєте, що немає грантів. Ви їх взагалі дивились? Хоч один.
Гранти на придбання чогось. Найдіть хоч один грант на
Та на допомогу З С У дайте.
На допомогу людям є звичайні гранти.
Що завгодно відкрито. Не завгодно, я не знаю.
Та не надо. Та, я тобі не за ті гранти, да.
Ну що?
Я тобі за ті, які за житло. На житло?
Ви питання отримали?
Да.
Житло це майно.
Ні.
Ну, да.
Ви ж задайте ще раз
Ні.
Ні.
Та ну не дають же ж
питання.
Ні, ні.
мені задати.
Мова йде зараз у нас. У нас ми зараз відкриваємось, у нас буде лише три поки що робочих місця, оскільки не ви, не держава ніколи не виділяла коштів на це. Але ми за кредитні кошти, за допомогу мого бата, мені на протез тільки ні держава, ні хтось дав денег. У мене бат скинувся. Весь зразу скинувся, і я зараз можу ходити, рухатись. Понімаєте? Не ви, а ви тут розказуєте за мільйони. Ви тільки що сказали, що сім лямів дає Богуславець.
Так це тільки стовп прогрес.
Три, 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 три дає там хтось.
Пальміра! Пальміра закриває.
Тому чому ви намагаєтесь знищити Богуславець, а не знищити ваш же ж Вознесенськ?
А вони
Пальміра, виходить,
І премії свої врізать.
Чому? Бо ви голова?
Він голова.
Де правильно? Пальміра дає три, бере чотири з половиною за рахунок.
Можна, можна говорити, можна говорити по-різному, але ж ми.
Да, так як ви можна просто говорити, а можна щось робити.
Так у Богуславці вісімдесят дають вісім мільйонів, а там сто з лишнім і дають десять.
Брать і щось делать. Я приїхав, незалежно від того, здоровий я чи ні, я беру це і роблю.
Разниця, щось хватить на все. То ж він же з Пальміри, той Пальміру і робить.
Мені дзвонять пацани, пацани, я сьогодні так само їду відправляти е, певні балони газові своїм же ж хлопцям і не лише своїм, бо мене знають вже багато батів. І я це беру і роблю, незалежно від того, що в мене болить хребет. Я сьогодні прокинувся, від... не дивлячись на вас, я прокинувся з уколів і з таблеток, на які так само гроші, можу вам зараз показати, витрачені кредитні. З кредиту.
А ось солдата так і є, даже не гроші.
Тому, про що? Ви хочете закрити село? Просто ви оберете школу, слідом ви що приберете?
Може, нам треба вивезти О Т Г?
Дитячий садочок, а села нема. І ви це прекрасно розумієте.
І тоді без наших восьми мільйонів О Т Г не зможе нічого фінансувати.
А як?
Правильно, бо люди будуть бідні.
вісім мільйонів остануться.
Ні, не останеться грошей.
На премії постійно.
Люди будуть виїжджати.
А, ні, ми тоді уйдемо, звісно, Золотоношу.
Ні, Василь Федорович, як буде платити? Я думаю, Золотоноша рада буде восьми мільйонами.
Бли, ближче, да, вісім мільйонів.
І, і, і річку почистять.